Ребята, всім привіт! 40 км до кордону. І я приїжджаю в містечко Михайловце. І це містечко вже як рідне. Тому що я саме звідси я починав свій путь. І тут я зламався, і тут я чинився. От таке от. 40 км до кордону. Я на кордоні, тут черга. Не так просто заїхати, не тільки виїхати. 10 машин. І каже людина, що десь годину стояти. Сподіваюся, що це буде раніше, ніж година. Я вже в Ужгороді пройшов кордон, можна сказати, вдома практично. Але додому ще 800 км до Києва. Так що я вже виставився на завтра на ранок на 6 годин до Хмельницького, Блаблакар. До Хмельницького, в принципі, десь 400 км, 400 з чимось, це нормально. І потім з Хмельницького на наступний день там 380 через Вінницю я зможу нормально собі приїхати. Коли приїду до Києва, на ID Finance поїду і там вже буду максимально робити все по машині. І діагностику, і щось може міняти. Коротше, побачимо. Доброго ранку. Почти 6 годин. Я виїжджаю з Ужгорода. З Ужгорода я не знайшов ніяких блаблакарів, але я знайшов трьох людей з Мукачева до Тернополя. Там 1515 гривень. І ще буде собачка, пуділь, каже, 50 гривень доплатить. <laughs> Я не розумію, як люди вообще з цим живуть. Але ж так, я кажу, скільки хочете доплатити. Каже, що якщо їхати на автобусі, то за собачку 50 гривень вони беруть. Що таке 50 гривень? Навіть каву не купиш. Ну, в принципі, я нормально. Три людини сразу, не треба нікого збирати, їздити. Просто зараз їду на Мукачеве, там епіцентр, забираю там і їду до Тернополя. А з Тернополя вже, може, хтось знайдеться, поки буду їхати. Так що поїхали. Добрий ранок. У вас багато речей, ні?
Ні, нас тільки двоє буде.
Речей?
Добре.
Мама, ззаді стає, сідаємо, ти спереду.
Да, сідай.
Все,
А ну, гарненько, все, акуратненько сідайте.
а ну закрийте.
Я закрию, ви сідайте. Не надоїдати дядькові в дорозі.
Да, мовчати.
Щасливо доїхати.
Я вже
Да, до побачення, да.
Щасливої дороги. Бувайте здоровенькі, і вам щасливо доїхати.
Да.
Холоднувато зранку.
Попробуй іншу може.
Та да, как-то.
Вчора так зранку 33 було.
Ну що, я вже в Тернопілі висадив пасажирів з собачкою. А у мене в машині вже один пасажир з Тернополя. І ще два зараз будуть. Тож три людини до Хмельницького я ще взяв. Вартість поїздки з Ужгорода до Хмельницького я маю окупити. Так що зараз чекаємо ще двох людей і поїхали. І я вже в Хмельницькому висадив людей. З Ужгорода до Хмельницького 400 км, це затрати 1200 на топливо. З блаблакарщиків зняв я гроші 210. Ну, 200, кажуть. 900 гривень на карман. Та це прекрасно, я вважаю. На заміну масла, тому що мені треба міняти масло, бо проїхав за цей час тільки по Європі 6 тисяч, навіть більше. І що до цього тисячі 3-4 по Києву, тому вже пора міняти мастило. Друзі, я вже в Києві, тільки що приїхав на метро Житомирська, привіз декілька блаблакарщиків. Загалом у мене вийшло 1300 гривень з блаблакарщиків. Це окупає поїздку з Хмельницького до Києва, тому я задоволений. Завтра вже буду виясняти на ID фінанси і міняти мастило, і буду вообще дивитися по машині, яка там ситуація і скільки мені це буде коштувати. Скільки це мені буде коштувати, от в чому питання. Я сьогодні працюю, але працюю по дорозі до СТО. Що у мене виявили? Свічі під заміну, бо стояли бошовські, вони гавняні, і вони вже підійшли. Кришка двигуна теж ремкомплект переробили, бо вже пропускала. Вона у мене пройшла десь біля 50 тисяч. Катушки навіть попало мастило і, коротше, пипець повний.
Потім заміна масла в двигуні, то, що я і планував, і заміна одної подушки двигуна, точніше подушки коробки. Сама нижня, вона дуже рідко виходить з ладу, але вже час. Це у мене ще рідна стояла. Но проблему з тим, що машина в положенні D, в положенні R дивно і дуже сильно дергається, і не троїть, а саме дергається, це не вирішила. Порекомендували поїхати до електрика і до коробочника. Можливо, це причина в цьому. Розумію так, що це дуже вирогідно, що це коробка, щось з нею. Але я заїду ще до людини, яка розбирається в газових сонатах дуже добре. Не впевнений, що це вирішить мої питання, але все одно треба заїхати, щоб виключити всі можливі інші варіанти, окрім самого хрінового. Це коробка, ребят. Це саме хріновий варіант, якщо так. Але так як є, подивились ми авто в плані газовому, в плані нормальної роботи електрики і газової системи. У мене все на 5 балів по п'ятибальній системі. Насос працює добре, все класно. Максим сразу сказав, це коробка. Навіть сказав, скоріш за всього, що саме це в коробці треба чинити. Він мені порекомендував якихось коробочників. Максимом дуже задоволений, але в принципі я не дуже задоволений, бо це я попадаю на нормальні гроші, ребят. На нормальні гроші це однозначно, і це я так вважаю. Я не знаю, скільки це може коштувати. Зараз їду на діагностику. Но це може коштувати, наскільки мені сказали, від 40 до 60 тисяч. Це ще не предел. Ось так, ребят, підійшла моя коробочка. Сказала, достатньо тобі їздити без проблем, треба вже відчути проблеми, каже. Ну що поробиш? З такою проблемою, як у мене, ну, він сказав, їздити можна, бо ремонт дорогостоящий і не всі сразу бігуть його ремонтувати. Ну, я не хочу так їздити, бо постійно на світлофорах мені треба вмикати, от як зараз, оп, і нейтралочку. Бо якщо не вмикати нейтралочку, вона починає дергатися дуже потужно, дуже неприємне відчуття. Плюс ще, коли я трогаюсь або торможу от на дуже маленькій скорості, десь паркуюсь або щось, дуже хреново працюють тормоза. Це теж особливість цієї проблеми. Становляться дубовими, і я как би переймаю, що я можу десь не притормозити і припаркуватись до когось. Так що їду на діагностику, подивлюсь, що мені скажуть, скільки мені це буде коштувати. І на якийсь час я можу залишитись без машини. А мені це теж не підходить. Але ситуація така, яка є.
Ну що, подивився, спеціаліст каже, треба ремонтувати. Це займе десь тиждень. По грошам не зрозуміло до кінця, але десь 35, десь 20 на деталі і там 15 на роботу. Понятно, що це може бути інша трошки ціна, плюс там заміна масла. Варіант либо зараз залишати авто і бути без машини, або завтра залишати авто в другій половині дня і зробити свої справи, які ще я не зробив. Трошки заробити грошей, спіймати замовлення, що мені треба поїхати на зустріч з Юрою, бо він зараз буде тестувати новий Zeekr 001 2024 або 2023 року, і я дуже хочу подивитися на це. Що це таке Zeekr? Залишу машину завтра на ремонт. Звісно, я буду все вам розказувати, як це буде проходити і скільки це мені буде коштувати. Так що вперед, поїхали за Zeekr. Підемо дивитися цей. Ні, не цей. А ось цей. Це якась інша хрень. А, вот он стоит. Нова тачка?
Что, вернулся с Монако? Я только собрался ехать к тебе с Монако.
С Монаки. С Монаки. <laughs> Только с Монако.
С Портофинов.
Портофіно, Ніцца, Дженуя, Мілан, Венеція.
С Ниццы, с Ниццы. Я только собрался к тебе ехать, а ты вернулся. Что такое?
Ну що, будемо дивитися? Це девица?
Девица будет.
Где девица?
Девица, которая даст нам сейчас машину внутри.
Ага.
И пойдем девиться тогда.
Это вообще прекрасно. А чё ты на Ягуаре до сих пор?
Добрый.
Да.
Денег потому що немає на нову машину. Виставив, до речі, на продаж 28 500. Хочеш, забирай.
О, а що це таке? Це реально щось нереальне. Ох ти, йо-моє.
А? Ну, я думаю, ця тачка має коштувати 1150.
Це електро?
Електро?
Дуже потужно виглядає, я тебе так скажу.
Ну це щось нереальне, Пашка. Я думаю, ми маємо її протестити.
А наступний у нас буде HiPhi Z.
Ага.
Як тобі?
Это теж Zeekr, так?
Ні, це HiPhi.
Ні? Це HiPhi.
HiPhi Z.
А, я просто, ну, как бы ще не орієнтуюсь в цих.
Взагалі, сьогодні ми мали знімати Xiaomi, але його вчора купили.
Ага. От.
Вчора ввечері його купили. І забрали, прикинь.
Це було б круто.
Нічого. Ну, HiPhi 100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів. Блін, он круто виглядає вообще. Спорткар, короче. Навіть не знаю, в Монако він би зайшов би, я думаю.
Та в Монаках таких і не видели, Паша.
<laughs> Подожди, он точно.
Да, я только що думав, що він сейчас жахне. Чекаємо, поки клієнта, воно завершить. І якщо він не буде під'їжджати.
Угу.
І, до речі, це ж те ж саме зараз має бути в Зікрі. От відходь потихеньку. Все. Натяжечка.
Ну просто. А, ну це нормально. А ну давай я. Опа! Опа! Ну, це дуже прикольненько. Слушай, ну. Опа. Це велюрчик. Велюрчик, велюрчик. Всюди.
Кіжа.
Кіжа. Шкірка.
Плістик.
Плістик. І крін. Тачскрін. Це такий буде чи ні?
Ні, у нас буде максималка рестайлінгова, а це Рест FR 1300 кінських сил майже.
Угу. Навіщо?
0,2 секунди до сотки.
Це для кого?
Ну ти стоїш, уже сотка, понял?
<laughs> А це. Ага.
Китайський Rolls-Royce.
Rolls-Royce. Ну, нормально. Ну да, він дуже схожий на Rolls-Royce, до речі.
А вот тут L9, да?
200 1200 кінських сил, 3 кВт.
А який
Це преміальний електро
Ти що, це космос? Ну, а 1150 має, да, коштує?
235.
35.
235?
Куда ти сідаєш, блядь, 235 тисяч.
Що, вийти?
Регулювачки які. Та ну ти що, це піздець.
200?
1200 кінських сил.
Угу.
Розворот на місці.
Та ти що, блін? Я думаю, куди сюди можна поставити цей тримач?
Я, якщо чесно, якщо тобі чесно сказати, я просто зараз дивлюсь на цю тачку, я в ахуї.
Ну, круче ще придумати, ну, дуже важко.
Да.
Алькантара. Все в коже, абсолютно все в коже. Подушечки. Ну, уклоновський треба буде змінити.
Та ні, ну тут.
Та ти що, посмотри, как фонарик горит.
Так.
Опа.
Рижа алькантара. Знаєш, я ззаді сів і такий, блін, щось. На цей монітор мені щось, мене, типа, нафіг він мені надо.
Шкіра, конечно, ну така, ну.
Та ні, ну все мощне вообще, да? Скажи, ну повністю.
А вот.
Дивись. Оп, оп, регулировочка китайского охранника. Опа.
А, типа, щоб он мог йому зручно було.
Щоб я мог подвинуть ехать.
Ей, дядька, відвінься. Оп, і все.
Да. Дивись, яка ручка тут з моєї сторони. Ти її бачиш?
Ого. Та, да.
Це просто.
Це просто капець, та. Ну, попереду, ну така, звичайно.
Це щоб толкати, якщо заглохнеш. Через вікно взявся за ручку і толкаєш, понял? Не, ну монітори лишні. Ну, типа, я сижу і що я делаю? Ну, я типа в уклоні, наприклад, в уклоні.
Ні, він трошки напрягає, ну він як-то випирає трошки.
Дивись, ми їдемо. Ми їдемо, а я водителю вже заказ новий ловлю, типу, тут.
Ага.
Каже, типа, сидить водитель впереді, каже, типа, ти там дивись заказ, якщо з того району буде прайм нормальний, то приймай сразу.
<laughs>
І він такий сидить, монітори, понял. Ну, в принципі, для дітей може і класно, але. Ну, таке.
Та, а що це таке? Це колонка?
Я думаю, що це колонки, звичайно. Ну, ти таке, а ну-ка, що це таке, а ну.
Це дверь відкривати. Відкривка, ну. Понял?
А, ясно.
Понял.
Тут, а, вот кнопочка, а це, наверное, механічно.
А це можна механічно так. Який він огромний, це просто капець.
Я в шоці. Ну, колір. Ну, Алькантара, наприклад, я тобі так скажу, от я сижу тут, да?
Угу.
Наче супер розкішно, але в мене в Ягуарі, в Алькантарі ворс високий, да, більший ворс, і якось він преміальніше виглядає.
Більше чи більше? Угу.
А тут просто вона, знаєш, типу, як лиса, як лисий, типу, не вистачає, знаєш, довгого ворсу.
Как будто ее подстригли, да?
А так? Ну і монітори зайві. Ну, звісно, за 250 тисяч доларів могли би і краще старатись, скажи. Перероблюйте, блін. Нахил спинки. О, да. Ну, це вже в мене. Ні, не максимально. Так, все, в мене максимальний.
Максимально, ага. Що он ще робить?
Так, виїжджає чуть-чуть сидушка вперед, бачиш?
Ага, якась хрень у тебя виїжджає між них.
Ага. Ух ти, як прикольно. Подовжується сидушка. Потім, що в мене тут?
Угу.
Регулювання висоти подголовничка.
Угу, давай.
Ну, нахилу недостатньо. Можна було би і більше. Можна було би і краще постаратися, я тобі так скажу. Типа я їду, я би хотів трішки побільше.
Ще більше, да? Ну.
Я їду за 250 тисяч доларів. Не хватає наклону. І ще б градусів 5 і було б прям супер.
Тисяч доларів. А, ти бачив? Коли відкриваєш дверь, виїжджає підножка. А коли
Підніжка. Відкриваєш двірку, підніжка.
виїжджає підніжка.
А якщо дверку, то підножка.
А якщо не включати кондиціонер, то потняшка.
<laughs> Потняшка. Да.
А коли закриваєш, вона заїжджає.
Дотяжечка, як в Ягуарі.
Дотяжечка.
Да. Це гібрид.
Це гібрид.
Це гібрид.
Ага.
Плагін, дивись. Плагін гібрид.
Зарядочка. Раз. GBT, я так розумію. Тільки що прозвучало, що запас 1000 км. Я так розумію, повний бак і заряджена батарея.
І заряджена батарея. Ну да, учитывая, що вона дуже велика. Це 22 чи?
А, всього 22? Ну, у нас зараз на Зікрі будуть 22.
Да.
Ні, ну 3,5 тонни. В тебе заряджена камера?
Это танк.
Трошки.
Виїхала, да?
Угу. Вот зачем ручка. Диви.
Вона дуже висока, туди дуже тяжко залазити.
Да. За ручечку взявся. Оба! Виліз. Ну, як на тракторі, в принципі.
Комбайн.
Пожалуйста. Правильно?
Да. Ну, можу сказати, що для валізи <laughs> місця нема.
Не, ну так по-честному, ты чувствуешь себя как в чем? Ну, да.
Ну, як на атракціоні я себя чувствую. Знаєш, коли сідаєш от в атракціон, воно якби со всіх сторон щось подавлює, щось тебе.
Угу.
Это, ну ти типа сидиш чотенько, але ти відчуваєш, зроблено так, щоб тебе тримати. Неважливо, буде тебе зручно, це не буде. Головне, щоб тебе тримати. От таке відчуття.
Ти бачив задні сідушки? Я в шокі.
Як відкривається.
Угу. А ну-ка, залезай.
Це вже по-іншому.
А ну нажимай.
Це машина для пасажирів. Болт-Болт або UberX.
Uber. А ну, не, это Uber Shuttle, как минимум.
Слухай, тут дивись, тут панорама. Панорама.
А ну сейчас я с той стороны.
Вообще. Это как китайская игрушка какая-то, ты понял?
Не, ну звук вообще космос.
Да.
Не, ну я тобі так скажу, ззаді сидіти це просто кайф.
Скажи, совсем по-іншому, подруг.
Хо-хо-хо. Та ти що?
Как в PlayStation, короче.
Юба, смотри, дивись, де закриваються двері. Диви.
Охереть.
Я в шокі. Це просто щось нереальне, Павло. Ти знаєш, у мене є мрія. Я хочу потаксувати на цій тачці.
Ти прикинь, що це люди будуть відчувати.
Та навіть цього звука, оцього. Side up to unlock, ага. А, ну, в принципі, тут базові налаштування клімату і все, типа нічого такого. Просто сам факт унікальності цієї тачки, це просто от заднє сидіння, дивися, задня панорама.
Угу. А смотри, какие подголовники прикольные.
Та ну ти що, ну я сижу і
Как в кинотеатре, знаешь, такого Dolby там 5D.
у мене аж захоплює, знаєш, типу, всередині дух іменно, знаєш, я просто.
<laughs> Да. А ну, дивись. Оп.
Та тут шлем космонавта лежить.
Це ж тут джойстики такі, бля. А, кстати, немає екранів.
Та і добре, нафіга вони потрібні.
Ага. Ну вот так.
О. О.
Опаньки. Ну тут понятно.
Угу. Ну, все стандартно, зарядки.
Все, как бы, все стандарт, да. Прикинь, как тут ехать в нем. Реально, это просто. Потолок дуже низенький, і у тебе прямо, ну, і стекло, і ти прям, я думаю, що ти як в кабріолеті себе відчуваєш.
Ну, максимальна футуристичність. Ні, ну Паша, ну это просто. Я тобі чесно скажу, я не очікував. Дивись, як скло регулюється.
Угу.
Просто не кнопочка, а ти.
Угу.
Оп. А, може, що без ключа, типа вікна не відкриваються, але.
А що тут ще є? А, тут камера якась. Камера?
Камера.
Для таксистів це топ.
Для контента, да? Я у шоці.
Юрка готується зняти огляд оцього авто, оцього Зікра 2024 року. І на його каналі ви вже побачили, скоріш за всього, цей огляд.
Ну так.
І я думаю, що вам обов'язково сподобалось, тому що тачка дійсно класна. Коротше, Юрка в процесі
Ось дивіться. Можете
приготування. Поставив авто, можливо, десь в середу або в четвер я вже зможу її забрати. Сьогодні коробку знимуть, мені відправять список, які запчастини треба купити. О, Volkswagen Polo, у мене вже замовлення, Олексій зараз за мною приїде, і я поїду на таксі, але не за кермом, а як пасажир. По стандарту, але я увеличив трошки суму, щоб людині було нормально. І ще йому накинув якісь чайовихи. До речі, коробочник мені сказав, що це буде десь 20 тисяч на запчастини і 15 за роботу, плюс заміна масла, це 35, там 30. Але всі мені кажуть, що ну не може капремонт коробки коштувати стільки. Полюбе тобі буде збільшена сума, можливо, подивимось. Але він каже, що по коробці капітальний ремонт буде коштувати саме стільки, как би, там типу, більш нема чого.